Зима щороку одна й та сама. Тротуари слизькі, сніг часто прибраний неякісно, люди падають, ламають руки, ноги, а потім ще й чують у відповідь «сам винен». Знайомо? Але пішохід не має бути заручником чужої байдужості. Ми вирішили розібратися у сферах впливу відповідальності у цьому питанні. І саме для цього запросили нашу наступну гостю Тетяна Даниленко, голова комітету Асоціації адвокатів України з цивільного права та процесу, адвокатка, керуюча адвокатського бюро Тетяни Даниленко з нами на прямому включенні. Вітаємо вас.
Вітаю.
Тож, пані Тетяно, давайте розбиратися. Якщо пішохід впав на пішохідній доріжці, то хто винен?
Е, ну, звичайно, ми знаємо, що наразі така актуальна е, проблема. Е, зима все-таки дає про себе знати, і, на жаль, багато нещасних випадків і на тротуарах, і е, на прибудинкових територіях е, тощо. Тож для пересічних громадян е, слід розмежовувати зони відповідальності е, за дані е, ділянки і звертатися відповідно з претензіями щодо відшкодування шкоди, завданої здоров'ю, а також відшкодування, можливо, моральної шкоди, дивлячись, яка ситуація, і виходячи з того, які саме наслідки настали для пішохода, до певних органів, які є відповідальними за певну ділянку. Тобто розмежовуються вони загалом так, за приватні ділянки та будівлі у нас відповідає власник даного домоволодіння або будинку. Прибудинкові території обслуговують керуючі компанії або О С Б Б, тобто балансоутримувачі будинку, фактично у кого на балансі перебуває будинок. Дороги, тротуари, шляхово-експлуатаційні служби. Тобто, дивлячись, в яку ситуацію попав пішоход, чи, можливо, це і бути і водій на транспортному засобі, у нас же і дороги обслуговують також шляхово-експлуатаційні служби і відповідальні за належний стан покриття дорожнього, в тому числі і в зимовий період. Необхідно звертатися відповідно до певної організації.
Пані Тетяно, давайте уявімо собі ситуацію. Я розумію, що для адвоката фраза, яка починається з того, що уявім, уявимо собі, вона така трішечки дивна, але тим не менш, уявімо собі, йде людина, вона падає, забивається, вона розуміє, що щось йде неправильно, не так, щось в організмі стало не так функціонувати, як було ще хвилину тому. Що робити далі? Вставати, не вставати, йти шукати власника ділянки того тротуару, де він впав, викликати швидку, викликати поліцію. Тобто, що робити для того, щоб, наприклад, зафіксувати, що саме на цьому місці е, людина впала, ось ця брила льодова, вона була не прибрана, і через це сталося те, що сталося.
Звичайно, треба фіксувати подію, оскільки перше, що необхідно зробити, це викликати швидку. Якщо людина отримала якусь травму на певній ділянці дороги або прибудинкової території, це фіксується викликом швидкої медичної допомоги. Ну, якщо мова не йде, наприклад, про дорожньо-транспортну пригоду на автошляхах, там додатково ще, окрім медичної допомоги, необхідно по сто два викликати наряд патрульної поліції і, відповідно, зафіксувати дану дорожньо-транспортну пригоду. Тобто, в будь-якому випадку перший крок – це ми фіксуємо подію. Якщо отримані травми, навіть якщо це легкі тілесні ушкодження, то необхідно отримати висновок лікаря, необхідно, щоб лікар швидкої медичної допомоги оглянув пацієнта. Краще все-таки не відмовлятися від того, щоб проїхати до стаціонару з працівниками швидкої медичної допомоги. Там уже більш конкретно буде зафіксована ця подія. Обов'язково зазначити лікарю характер нанесеної травми, тобто треба детально розповісти і прослідкувати, щоб це було відображено у висновку і в огляді лікаря про те, який характер травми, тобто в зв'язку з чим вона отримана. Це в подальшому буде вагомим доказом у суді, якщо ну, дойде справа до відшкодування шкоди у судовому порядку, або це буде належним обґрунтованим доказом для складання в подальшому претензії до балансоутримувача, наприклад, прибудинкової території, на якій сталася подія тощо. Тобто фіксується в медичній документації характер пошкоджень та момент нанесення, місце, місце, де сталася ця подія. Якщо є можливість, треба зафіксувати на фото або на відео по можливості розташування цієї ділянки, зазначити місце пригоди. Навіть уже при виклику поліції або швидкої медичної допомоги слід чітко зазначати адресу, за якою це сталося, і по можливості там прив'язатися до номеру житлового будинку або до місцевості якоїсь, щоб згодом не було, скажімо так, от сумнівів, де саме сталася ця пригода. Зафіксувати стан доріг, якщо там немає посипано піском поверхності, поверхні, чи якщо там є велике нашарування льоду, це все треба зафіксувати. По можливості, якщо людина не втратила свідомість і має таку можливість, у пересічних перехожих запитати їх дані, саме там номер мобільного телефону, прізвище, ім'я по батькові. І якщо ці люди присутні при приїзді там карети швидкої допомоги або працівників поліції, також зазначити, що дані люди присутні на місці події і вони є свідками. Тоді не буде ніяких сумнівів, що дані люди були очевидцями події, і це стане у нагоді при, при тому, що особа може заявити претензію щодо відшкодування їй шкоди, а також витрат на лікування чи моральної шкоди, ну, дивлячись від обставин.
Тобто, якщо пішохід впав на тротуарі, то поліцію викликати не треба. Якщо сталася дорожньо-транспортна пригода, в тому числі з пішоходом, то поліцію викликати треба, правильно?
Якщо дорожньо-транспортна пригода, звичайно, потрібно викликати по, е, поліцію по е, телефонам, встановленим, ну, зокрема сто два. Е, відповідно, буде спрямований наряд у патрульної поліції на місце. Буде зафіксовано, за яких обставин сталася дорожньо-транспортна пригода. Якщо це просто падіння із завданням, ну, тілесних ушкоджень будь-яких, то викликається швидка медична допомога для фіксації. Просто якщо е, цей пішохід встане і піде з місця події, ну, буде досить складно довести взагалі обставину падіння. І е, на, на цьому місці, ну, беззаперечно, скажімо так, і е, складно буде довести, що отримані тілесні ушкодження є у причинно-наслідковому зв'язку з цим падінням. Тобто, якщо людина, ну, не дай Боже, там зламала ногу, так, підслизнулася на е, неприбраній ділянці прибудинкової території, наприклад. І е, після цього встала і пішла додому, та, там, через декілька годин викликала швидку допомогу, то, ну, це вже буде такий доказ під сумнівом. Не, не, невідомо, що там людина е, робила іще дві години вдома, чи, можливо, вона при інших обставинах отримала цю травму. Тобто фіксувати е, я раджу одразу, максимально, наскільки це можливо. І з прив'язкою до адреси, і з фіксацією обов'язково тієї ділянки, на якій це сталося, щоб було і в подальшому, можливо, суду е, зрозуміло, е, яка е, саме була ділянка дороги чи прибудинкової території, чи була вона прибрана належним чином, чи не була належним чином прибрана. А далі вже там більш юридичні моменти, оскільки там, е, якщо вже е, дійде е, до суду, то адвокат відповідно зсилається на конкретні норми законодавства, на конкретні інструкції, правила благоустрою, е, в яких затверджено в тому числі там е, терміни е, прибирання, їх періодичність, які саме суміші повинні використовуватися, який там клас тротуару і таке інше. Ну, це вже більш детально спеціаліст розписує у позовній заяві е, до суду про відшкодування шкоди е, відповідні е, нормативні акти. Тобто, ну, не кожний пересічний громадянин володіє цією інформацією, не знає там чітко ці всі інструкції, правила прибирання, в тому числі прибудинкової території. Це вже більш вузькі спеціалісти можуть ем, надати правову оцінку і, відповідно, зібрати належні докази до суду. Тобто, е, фактично нічого складного немає е, для громадянина. Е, Головне зафіксувати факт е, одразу.
Пані Тетяно, а у вашій практиці були такі випадки, коли були ось такі ем, справи з ось таким побутовим падінням, яке закінчувалося потім компенсацією? Е, чи є вдалі кейси, чи можете ними поділитися? І тоді поговоримо про те, як ось це вже в юридичній площині вирішувати це питання. Бо, звісно, коли ти впав і втратив, наприклад, працездатність, то дуже сильно хочеться, щоб, знаєте, такого е, покарали все ж таки винну людину, інстанцію, е, організацію через те, що з тобою відбулося.
Мгм.
Давайте про це поговоримо.
Е, Так, у мене в практиці, звичайно, е, були такі справи, просто <laughs> так мене е, повідомили про ефір дуже в стислий термін, фактично одразу е, приєдналася, то не було у мене часу, на жаль, виписати номера справ. Хочу зазначити, що була у мене клієнтка е, з позитивним рішенням суду, е, пред'являвся позов до власника м, нежитлового приміщення. Е, Тобто е, моя клієнтка безпосередньо відвідувала певну організацію і при вході в дану будівлю, яка належала м, ну, належала юридичній особі і перебувала в обслуговуванні. Вона зламала ногу і, відповідно, отримала відшкодування витрат на лікування, а також відшкодовано було моральну шкоду у певному розмірі. Моральну шкоду не можу вам точно зазначити. Ну, ну, розмір щось в районі п'ятнадцяти тисяч гривень, наскільки я пам'ятаю. Також чисельна судова практика у нас є щодо відшкодування моральної, матеріальної шкоди, витрат на лікування громадянам, а також відшкодування і автомобілістам, які потрапляють у Д Т П внаслідок неприбраних дорог шляхово-експлуатаційними службами. Тобто цих справ дуже багато і практика позитивна, вона здебільшого на користь людей, але все ж таки я як юрист раджу підготуватися до цього більш так суттєво, щоб потім не було ніяких сумнівів, все має бути зафіксовано.
Пані Тетяна, а що відшкодовує організація або людина, яка стала причиною того, що інша людина зламала ногу, умовно кажучи, що не виконала свої службові зобов'язання і зобов'язання перед, наприклад, будинком прибрати той будинок або е, якусь територію, або ось таке приміщення, як ви провели у цьому прикладі. Е, що саме відшкодовується? Лікарняний, моральна компенсація, адже якщо, наприклад, людина зламала собі кінцівку, вона не може пересуватися, умовно кажучи, і вона, окрім оплати своєї непрацездатності вже в лікарні, тобто безпосередньо ліки і так далі, всілякі інструменти, вона ще й недоотримує зарплатню. І якщо важкий перелам, то це можуть бути навіть місяці. Що робити так і як тоді питання постає юридичне, що саме буде компенсуватися?
Ну, це буде, скажімо так, позов поданий на загальних підставах Цивільного кодексу України, тисяча сто шістдесят шоста стаття, тисяча сто шістдесят сьома щодо відшкодування майнової, немайнової шкоди, завданої винною особою. Зокрема, якщо мова йде про те, що людина на певний час втратила працездатність, тобто перебуває на лікарняному, ну, наприклад, там тривалий час, три місяці, да, там вже можуть бути різні ускладнення внаслідок отриманих травм тощо. Тобто Для того, щоб відшкодувати, скажімо так, втрачений заробіток, необхідно витребувати відомості про середньомісячну заробітну плату даної особи і, відповідно, порівняти з виплаченою сумою лікарняного, тобто суму, яку особа втратила внаслідок непрацездатності, з вини винної особи, тобто обслуговуючої організації, яка не виконала певні зобов'язання по прибиранню території, має бути відшкодована саме винною особою. Цю різницю можна заявити в судовому порядку до стягнення, і це буде належний доказ того, що людина недоотримувала конкретну суму, ну, наприклад, там за три місяці, якщо це був лікарняний на три місяці. Можливо, людина взагалі отримала інвалідність внаслідок такої травми. Відповідно, в будь-якому випадку завдання такого роду фізичних ушкоджень супроводжується з фізичним болем, з втратою нормальних функцій організму, з обмеженням руху, ускладнюється нормальний ритм життя даної особи. І це все відноситься також до моральної шкоди, яку можна заявити і обґрунтувавши її належним чином, вона обов'язково має бути у причинно-наслідковому зв'язку з даною обставиною завдання шкоди. Можна отримати також моральну компенсацію, а також витрати на лікування, які також фіксуються належним чином, збираються докази, чеки, обстеження, ем ер те, ну, будь-які обстеження, які призначає лікар. Якщо вони платні, то я раджу збирати чеки, щоб потім не було питань просто, що я там витратив таку-то суму, а в судовому порядку або у претензії адвокат не може вказати, яку точну суму і чим це підтверджується. І, ну, як правило, навряд чи сторона відповідача її буде визнавати без конкретних чеків. Також раджу звернути увагу на те, що медична документація має також бути оформлена належним чином. Якщо це виписка, наприклад, стаціонару або виписка амбулаторного хворого, то слід простежити, щоб лікар написав, внаслідок чого ця травма була отримана, і рекомендації з приводу лікування. Якщо вам призначаються конкретні обстеження, які є платними, там ем ер те, ка те, я ну, просто навела приклади, це вже фахові спеціалісти знають в конкретній ситуації, що призначати, а також ліки, які е, призначив лікар, то вони всі мають бути написані у призначеннях. Е, тобто, якщо ви прикладаєте чек про придбання певного препарату, його має призначити вам лікар. Якщо це буде написано в рекомендаціях лікаря і буде чек на такий медичний препарат, це буде належним доказом. Суд буде бачити, зокрема, про те, що саме відповідно лікар призначив даний препарат в цей час, там вже в чеку зазначено дата придбання, тобто цей період часу належить саме до цієї обставини, і ці витрати дійсно особа понесла внаслідок отримання травми. Тому це буде вважатися належним і допустимим доказом того, щоб відшкодувати витрати на, на таке лікування, а також на різні обстеження, які були призначені лікарем.
Пані Тетяна, а якщо з фізичною компенсацією зрозуміло, там хоча б чеки є. А як з, наприклад, моральною компенсацією? Або ж а, з компенсацією страждань людини? Як там її довести, це страждання, і як отримати цю компенсацію? От ви сказали п'ятнадцять тисяч гривень. Е, яким чином сформулювалася саме ця сума? Не десять, не двадцять п'ять, саме п'ятнадцять?
Ну, перше, що людина виходить з власних міркувань, визначаючи розмір моральної шкоди. Тобто людина може визначити таку моральну шкоду п'ятдесят тисяч гривень. Це просто я вам так навела приклад з тої практики, яку згадала, ну, з пересічної, скажімо так. Наскільки я пам'ятаю, там сума саме була п'ятнадцять тисяч гривень відшкодована. Але може бути сума і вища. Є також такий вид доказування, як проведення експертизи. Тобто є різні види доказування. Наприклад, можна визначити, які саме страждання зазнала людина після певної травми, і спеціаліст вузькопрофільний, він визначає розмір моральної шкоди. Тобто це може бути висновок спеціаліста щодо завдання моральної шкоди. Може бути моральна шкода описана детально з врахуванням норм цивільного законодавства, які чітко визначають, в чому саме полягає моральна шкода: фізичний біль, моральні страждання, порушення звичного ритму життя, зв'язків з оточуючими, з родиною. Наприклад, може особа мала намір кудись їхати на заробітки. Був у мене такий випадок, до речі, що клієнт потрапив в подібну ситуацію, і на наступний день він мав виїздити до Польщі, працювати по контракту. Тобто у людини фактично не, не стало можливості пересуватися. Е, значить, е, квитки на е, автобус він уже не зміг здати, оскільки мав виїжджати в цей же вечір. І, відповідно, контракт, звісно, він також е, не зміг виконати і втратив певний заробіток е, відповідно. То тут уже буде втрачена вигода. Е, Якщо е, був контракт укладений на певну суму, ну, як в цій ситуації, на яку я посилаюсь, у людини був контракт на півроку, зазначено було, що він там буде заробляти певну суму коштів щомісячно. Він придбав квитки, е, договір трудовий належним чином оформлений, і внаслідок отриманої травми він не зміг е, виконати обов'язки згідно даного контракту. То в даному випадку це буде е, позов про е, відшкодування упущеної вигоди, тобто упущеного заробітку, яка, е, який би особа отримала при нормальному ритмі життя. Е, ну, так, таким чином визначаються. Щодо моральної шкоди, то або е, обґрунтовує особа з власних переконань, детально суду розписує, в чому ця м, моральна шкода полягає. І, відповідно, суд також е, з власних переконань робить висновок, чи співмірна дана сума е, до заявлених позовних вимог позивачів.
Пані Тетяно, мусимо вже з вами прощатися, але останнє питання, я хочу, щоб ви відповіли лаконічно, але тим не менш, реально самій людині це все зробити? Реально довести е, і витребувати з держави, з приватного підприємства, з юридичної особи, з фізичної особи ось цю компенсацію без е, допомоги юристів? Це взагалі в нашій державі можливо?
Ну, я так скажу, е, звичайно, з допомогою юриста це зробити значно е, простіше. Але якщо у людини немає коштів, наприклад, або вона малозабезпечена, то в нас вже є і безоплатна правнича допомога, є е, у нас е, відділи, які надають громадянам допомогу без, безоплатно. Тобто, якщо людина не має коштів, або у неї такий заробіток офіційний, який не дозволяє оплатити адвоката по договору, то вона може скористатись безоплатною правничою допомогою. Крім того, е, якщо е, мова йде про те, що м, намагатися самому відшкодувати, то якщо людина належним чином зафіксує ті м, обставини, на які я посилалася, тобто матиме докази виклику швидкої медичної допомоги, чеки, е, матиме висновок лікаря, буде зазначено, де вона отримала цю травму, при яких обставинах, зафіксовано місце падіння, е, і вона фактично може сама першим кроком звернутися з претензією до е, обслуговуючої організації, якій належить певна ділянка. Можливо, і справа вирішиться без суду. Оскільки чим більше ви надасте належних доказів того, що були порушені ваші права саме з вини даної обслуговуючої організації, тим більший шанс отримати таке відшкодування, можливо, і в добровільному порядку. Якщо ця претензія залишиться без розгляду, не нададуть вам відповідь, або якщо буде надана негативна відповідь, то в будь-якому випадку я раджу її зберігати і зберігати відомості про те, що вона була вручена. Краще це робити рекомендованим листом або безпосередньо під вхідний штамп цієї організації, до якої ви звертаєтесь. І тоді вже слід звернутися до суду, або скориставшись безоплатною правничою допомогою, або скориставшись будь-які, будь-яким, скажімо так, юридичним супроводом, який, ну, можете собі дозволити, ну, уклавши договір з адвокатом. Тобто у нас вибір юридичних послуг досить широкий.
Тобто, якщо людина все ж таки захоче знайти винних і покарати винних, то це можливо зробити навіть самостійно, не прибігаючи до допомоги навіть адвокатської.
Так.
Пані Тетяно, дуже вам дякуємо. Ця, ця розмова і ця інформація, вони дуже корисні. Наразі бачимо, що відбувається за вікнами у нас, наскільки сніжна зима, і інколи кожен із нас бачить, що деякі організації і деякі люди неправильно, недостатньо гарно вичищають ось цей сніг і тим самим роблячи ось такі ситуації можливими, коли вони, можливо, підуть до суду про це ще й відповідати. Дуже вам дякуємо. Закінчується наш час, не можемо навіть далі продовжити.
Так. Дякую вам.
Дякуємо.
Дякую. Да. Я, я, єдине, що я би радила, якщо людина хоче сама звернутися і не знає, до кого пред'явити претензію таку, то слід звернутися з інформаційним запитом до органу місцевого самоврядування. Вам нададуть відповідь конкретно, хто обслуговує дану ділянку або дану прибудинкову територію.
Дякуємо, дякуємо за, до, за додаткову інформацію.
Дякую за запрошення. Сподіваюсь, була корисна.
Було дуже корисно. Тетяна Даниленко, голова комітету Асоціації адвокатів України з цивільного права та процесу, адвокатка, керуюча адвокатського бюро Тетяни Даниленко була з нами на прямому включенні.
До побачення.